Дивимося, скільки тут яблук. Раз, два, знизу. Це все треба прорідити. Зменшуємо їх кількість. Бачите? О, три штучки. Тут залишаю взагалі два. Викидаю. Викидаю. Залишив два. Забрав. Знизу що там у нас робиться? Тут кругом по два, лишаю по одному. Тут три, лишаю два. Ну, три лишилось. Отак ми залишили. Ще один маленький. Цього тут достатньо. От що було, що залишили. Так само там зараз будемо робити. Проріджувати. От. А тут не потрібно стільки. Плоди будуть дрібні. На цьому так само два нещасних. Щось тут. А так проріджуємо. Бачите, тут трошки краще. Лишаємо ті, що краще, ті, що гірші, видаляємо. Безжально. Так само тут дивіться, як воно зав'язалося. Це все треба прорідити. Бо толку з них не буде. І навіть два забрав, викинув. Так само тут. Взагалі два забрав. Оце нехай буде. І так проходимося скільки можемо по максимуму. Проріджуємо плоди. От був зріз, воно знов пускає, воно пусте на тих зрізах так само. Але доступ є до даних. Як на даному дереві у нас тут, бачите, є кілька яблук всього. Ну, є, нормально, для такого дерева тут десять-п'ятнадцять яблук, можна чуть більше, достатньо є. То, звичайно, ми тут особо нормувати і не